Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Ви періодично мене питаєте, мол, покажи, розкажи про нові апарати, що там, що, як. Це якраз сьогодні у нас така можливість є. Прислав один із підписників апарат, мол, каже, купив, варив, не нарадувався, каже, любими типами електродів, любі товщини, все варив, все отлично, а потім, каже, почав брати нагрузку. Мол, прямо так, що аж тухне екран. Каже, відсилав в гарантійний сервіс, щось там нічого не зробили. Каже, подивись ще ти. Ну, давайте подивимося. Воно б то можна було і не показувати, бо десь рік назад я вам показував сто шістдесяту версію Єшки. Ну, люди просять, щоб не показати, тим більше цей апарат прийшов до мене. І часто ж у людей, знаєте, з'являється питання, да от, чого він такий дорогий, там, от, можна там три китайця взяти. Ну, я вам казав і ще раз кажу, не то, що я там дуже великий прихильник Патона, але якщо є якісь рішення гарні, то чого про це не сказати, чого б це не похвалити. В китайських апаратах транзистори робляться або з рисової шелухи, або з голубиного помьота. Тут же ж транзистори так само китайські, але це не кустарно-кооперативні транзистори, це заводські транзистори. Наприклад, тут у нас стоїть Magnachip шістдесят Т шістдесят п'ять П Е С. Я більше чим впевнений, що ні в одному китайському апараті, там якому-небудь дригалці чи відрі, ви таких транзисторів не знайдете. Діоди у нас тут стоять Ixus тридцятиамперні. Стоїть зауважити, що один оцей діодик коштує як три китайських транзистора, оті, що в китайських балалайках стоять. Діодики у нас тут стоять вісімдесяточки, тут три штуки, це у нас зворотні, і тут дві вісімдесяточки. В двохсот п'ятдесятій версії їх тут уже три стоїть, от тут запасик. Ну, чим відрізняється двохсота версія? На мій погляд, тільки над цим діодом і оцим конденсатором. То що транзистори оці шістдесятиамперні, вони тут з великим запасом стоять. Єдине, що може, що, що радіатор ще трохи більший в двохсот п'ятдесятій версії. Транс тут написано, що вон там двісті є. Ну, щось мені підказує, що і двісті п'ятдесят ампер він би потягнув. Він не дуже той великий, але стоїть зауважити, у нас тут частота десь, мабуть, кілогерц сімдесят. Тому для такої частоти, я думаю, що розміра трансформатора з головою хватить. І ще люди кажуть, що от там на старих єшках там стояв дросель, а в новому нема. Ну, на мій погляд, так, також дросель би тут абсолютно не помішав би. Не установка дроселя – це практика не нова в бюджетних апаратах. До неї прибігав і Фроніус, і Гусмі. Мало того, Гусмі, це ж не хрена собі, це ж це Гейропа, це ж французи. Так вони взагалі в сто шістдесятиамперний апарат ставили діодів на сто двадцять. Це ж не то, що в самий притик, а ще й не хватало. Оті їхні метрові огризки, вони проводів зварювальних, вони виконували роль дроселя. Став, ставив ти більше провода, там два-чотири метра, індукція ця збільшувалась, вилітали виходні діоди. Ну так. Тут же ж, хоч ти два метри, хоч чотири метри, скільки тобі захочеться поставити, все буде працювати. Ну, безумовно, звісно, що цей апарат трошки, трохи жорсткіший вари апаратів серії П. Ну, на мій погляд, конкретно от цей апарат, ну, ця серія Еко, це такий баланс між якістю і ціною. Понятно, що з Китаєм ти ну, ніяк ти не, не будеш конкурувати, то що одне діло, коли транзистори з рисових лушпайок чи з голубіного помьота, інша справа це коли з пластика і чистого кремнія воно робиться. Кондьори у нас, дивіться, кондьори це у нас Кендель, це одні з найкращих. Ні в одному китайському апараті ви таких не побачите. Діодний місток у нас тут сімдесят п'ять ампер. І що знаєте, що от була така от зазвичай у людей помилка, кажуть, та от, от там китаєць робить, а підключаю я там якийсь там вітчизняний апарат, а він не тягне. От що ж таке? Я от про це казав і знову скажу, коли ти на вітчизняному апараті виставляєш сто п'ятдесят, наприклад, то тут реально сто п'ятдесят. А коли ти на китайцю виставляєш навіть двісті п'ятдесят, там, дай Бог, щоб було вісімдесят. А воно ж знаєте як, це ж коли новачок, він тут накруте десь там ампер вісімдесят, там трошки і щось там сере. А у професіоналів є така мулька. Вони накручують струму побільше, щоб краще прогрівало і швидше прогнав. Так от, тут ти більше накрутиш, тут тобі реальний, знову ж таки, реальний він струм видасть. А китаєць видає, ну, максимум половину того, що ти там накрутив. Звісно ж, він і з мережі буде брати в половину менше. Так що це не Патон там, чи С В А, чи Атом більше бере. Він, якщо от, там, по кліщам, чи по моїм приборам там виставить однаковий струм, він плюс-мінус із мережі буде брати однаково. Навіть я вам можу навіть сказати, що Патон може брати менше. Тому що дивіться, цей апаратик десь у нас працює, наверное, на сімдесяти кілогерцах. Китаєць є там працює на тридцять п'ять, і попадались мені навіть двадцять п'ять кілогерц. Тобто, чим вища частота, тим вище ка пе де. Тобто, ці апарати навіть можуть тр-, тр-, трохи менше від китайців споживати. Перший тест робив на баласті. Мінімальний ток. двадцять шість вольт, є двадцять п'ять ампер. Ставимо отметочку п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть п'ятдесят ампер. Отметочка сто. Ну, двадцать четыре вольта, есть сто ампер. Отметочка сто п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть сто п'ятдесят ампер. Максимум двадцять чотири вольта, двісті ампер есть. Цей показометр нам показує тридцять сім, ну хай тридцять вісім ампер, но він трохи завишає. Ну, китаєць є китаєць. Можемо глянути от на клещі вітчизняні. Оце у нас зараз шкала сто ампер стоїть. Тобто двоєчка це двадцять ампер, оце у нас це тридцять, і десь так і є. От потім між оцією і четверочкою це тридцять п'ять, тобто десь тридцять два ампера, то все чітко, як у нього було написано ззаді. Так що нічого він сверх норми своєї не бере. Це у нас максимальний струм, тобто тридцять два ампера. Варимо ми троєчку. Троєчка це у нас діапазон десь від вісімдесяти і до ста шістдесяти. Тобто, ну, х-, хай на вісімнадцять, хай сімнадцять шістнадцять, ну, це вже три кіловата. Якщо ми візьмемо по верхньому пределу, це у нас, ну, для троєчки, це у нас сто двадцять. Тобто це вже, ну, майже п'ять кіловат. Ну, хай там, хай не двадцять чотири, хай буде там двадцять два ампера він буде споживати. Но все одно, ну, мережа це повинна видати. Тобто, якщо мережа видає, як ми бачимо, нічого не тухне, нічого не просідає. То, що навіть в інструкції написано, що апарат працює от, ну, мініма-, мінімальна напруга це сто сімдесят вольт. Ну, навіть при ста, ста сімдесяти це вже він допрацювати буде, але підпал уже буде набагато гірший.
Там у нього ззаді і написано е, розбіг холостої напруги. Там, по-моєму, від шістдесяти восьми до вісімдесяти. Це все залежить від вхідної напруги. От зараз у нас, ну, майже двісті тридцять, от у нас виходить сімдесят вісім. Можемо що? Можемо ще антизаліпчик перевірити. Як часи. Давайте максимум. Тобто не дуже і швидко, як ото буває, що не спієш підпалити, він вже пішов. І не сильно й довгий. Тобто такий, як він і повинен бути. Давайте ще вернемося на отметочку вісімдесят. Поваримо електродиком троєчкою. Електродик у Уні. Підпал майже з першого касання. На китайцю Уоні попробуй вообще розпалить. Отметочка сто двадцять. Ставим максимум і електродик четверочка. Правилом хорошого тона для вітчизняних виробників є якісні мідні кабеля. Тобто тут тобі резина і заявлена медь. Якщо тобі заявлено шістнадцять квадратів, там шістнадцять. Заявлено двадцять п'ять, там двадцять п'ять. Не крашений рисові лушпайки, не крашений силюмін, а іменно медь. Мало того, от зверніть увагу, обжимка. Тобто якісна, дорога шестигранна обжимка гідравлічна. От такого плана. Не обжимка а-ля плоскогубці, як ви зазвичай в Китаї побачите. Обжав, не обжав, чи а-ля плоскогубці, чи а-ля молоток. Тут хрен пойми, чим вони тут жали. І потім провода, дивіться. Що обжимки гівно, що провода. Отакого ви на вітчизняних апаратах ні на одному не побачите. Як вам? Крашене гівно, воно і в Африці воно гівно. Воно гівном було, гівном і залишиться. А медь це медь. Максимум, що вона може, вона може трохи окислитись, трохи потемніть. Вона їй через п'ятдесят років буде медь. Оце вам і відповідь. А чого це такі кабеля дорогі там на Патоні, там на С С В А, на Атомі? Ось. Того вони дорогі. Оце навантажиш ти двісті ампер. Ну, максимум він буде такий, знаєте, він буде такий. Не то, що теплий, він комнатний буде. На оцьому ж гівні можна буде яйця жарити, і то недовго.
Знову ж таки, от фурнітура. Це у нас Абікор Бензель. Ну, хтось скаже, та прищепка, прищепка, держак, держак, там, що там нахрен, типа, за нього гроші платить. Я вам так скажу, <clears throat> на прикладі рукавів для напівавтомат Бензель. Їхні рукава вихажують по десять, по п'ятнадцять років. Тобто ти вагон китайських рукавів використаєш за цей час, а Бензель у тебе буде тільки один. Отак от. Ну і самі, собственно, прищепки, щоб оцей держак і цю прищепку превратити в отакий от стан, ну, я тобі скажу, що ну, ти, ти заморишся. Воно наче і там, і там метал, ну, от якось воно, знаєте, якось бензель, він, ну, набагато краще ходить. А тут він підоспів ще один апарат із нової формації. Видно, який він зашвиганий. Тобто це каже, що апарат із дуже, дуже добре десь трудиться. Але, на мій погляд, він попав нам, до нас не за цього, а за того, що він <laughs> перед цим побував в руках у класного пацана. Він там трохи розідрав блок запуску. Тут, безумовно, вже повний фарш. Тут тобі і дросель, транс, радіатори, вентилятор, окрім того, що він здоровий, ще інтелектуальне керування. Тобто у нього така, знаєте, диференційована схема. Проц, в залежності від нагрузки, ним керує. Ну і плюс термодатчик стоїть на п'ятдесят градусів. Ось. Тобто, якщо у нас виходна секція догрілась до п'ятдесяти градусів, він вже вмикає і шурує. Тут у нас уже шунт. Все, все як має бути. Конденсатори у нас тут кендель. Дисплейчик тут цей ось модний, красивий. Отак от. Менюшки тут. Все як має бути. Єдиний момент, до чого так, от, знаєте, якщо вже дуже хочеться придратися, це оці кнопки мембранні. Тобто воно там може порватись. Ну, знову ж таки, на відміну від дрисика, ти його можеш відкрутити і отам поміняти. Тобто максимум ти, ти порвеш тільки оці пленочки, якщо будеш дуже хорошо тикати. А у дрисику, як пам'ятаєте, ми недавно з вами бачили, сама наклейка мембранної клавіатури і все. Тобто вона дохне і ти міняй цілком з передню морду.
Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток у нього одинадцять ампер. двадцять чотири вольта, есть одинадцять ампер. Ставим отметочку п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть п'ятдесят ампер. Ставим отметочку сто. двадцять шість вольт, есть сто ампер. Так, что у нас тут с антизалипом? Давайте сразу. Есть. Есть. Красавчик. Оце є наброс, що ми бачили, оце ось. Тобто наброс, а потім сто. Це означає, що у нього в менюшці тут наброс цей отрегулірований. Е, так званий гарячий старт. Чик. Так, ставимо отметочку сто п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть сто п'ятдесят. Отметочка двісті. двадцять шість вольт, есть двісті ампер, як в аптеке. Отметочка двісті п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть двісті п'ятдесят. Чітко. Ми споживаємо скільки там? Ну, сорок сім, ну хай сорок п'ять буде, може трошки він зави-, завишає. Так, тепер давайте ще антизаліп тут провіримо. Красавчик. Супер. Вертаємося на отметочку вісімдесят і поваримо електродиком троєчкою у оні. Ставимо отметочку сто двадцять. Отметочка сто п'ятдесят. І переходимо на електродик четверочку. Отметочка двісті. Тут би вже самий раз на п'ятерку перейти, но п'ятерки у мене нема. Ну і максимум отметка двісті п'ятдесят. Красавчик повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.